Глава європейської дипломатії заперечила слова Дональда Трампа про неможливість вступу України до НАТО. Кая Каллас назвала заяву президента США російським наративом. Головна дипломатка ЄС також зазначила, Альянс пропонує найкращу гарантію безпеки для України. Раніше Дональд Трамп заявив, наче Україна може забути про вступ до НАТО в рамках будь-якого врегулювання. Каллас наголосила, що ці заяви не відповідають дійсності і є російським наративом, на який ми не повинні погоджуватися.
It's clear that the statements coming from United States make us all worried.
Також глава дипломатії Євросоюзу попередила, що європейці не зможуть допомогти в досягненні остаточної угоди про припинення вогню, якщо Трамп не залучить їх до переговорів.
What is We hope that the
Ні туризму до Росії чи Білорусі. Латвія забороняє туристичні поїздки до держав-агресорок. Відповідний закон у першому читанні ухвалив парламент країни. Закрити прикордонні пункти для громадського пасажирського транспорту уряд хоче до 17 березня. У Ризі кажуть, туристичні поїздки до Росії чи Білорусі наражають латвійців на небезпеку, адже у таких подорожах можуть порушити права громадян країни чи навіть спробувати їх завербувати. Громадяни Латвії були серед іноземців, які, за даними правозахисників, зазнали політичних кримінальних переслідувань у Білорусі. Зокрема, у в'язницях цієї держави утримують щонайменше 36 громадян інших держав. Як вам такі дії наших союзників? Чи підтримуєте ви рішення латвійського уряду? Обов'язково пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН.